Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам товари по знижкам. Акція діє до двадцять сьомого листопада. Чорна п'ятниця в Sinsay, взуття та одяг, а також сумки. Приємного вам перегляду. Угі утеплені чотириста п'ятдесят дев'ять, є декілька варіантів кольорів. Світло-сірі, бежеві, чорні. Ось такі теплі зимові чоботи, рожеві, до сорок першого розміру шістсот п'ятдесят дев'ять і ще є чорні. Чоботи високі, всередині штучне хутро, еко-замша. До сорок першого розміру ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Черевики зі знижкою, ціна шістсот дев'ятнадцять гривень. Всередині утеплені байкою. Ось такий варіант. Також утеплені байкою, мінус сорок відсотків. Акція діє до двадцять сьомого листопада або до закінчення запасів. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять. п'ятсот дев'ятнадцять. Кросівки по шістсот дев'ятнадцять. Ось така симпатична модель сімсот дев'яносто дев'ять. Черевики також ідуть зі знижкою на каблуці. Всередині легка байка п'ятсот дев'ятнадцять, розміри до сорок першого. сімсот дев'яносто дев'ять, ось така модель, також на байці. Останні залишилися чорна екошкіра тисяча дев'яносто дев'ять. Черевички тканинні на каблуці дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Модель без утеплення сімсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот дев'ятнадцять. Накидка пончо триста дев'яносто дев'ять. Кепка зі знижкою, ціна дев'яносто дев'ять, світла. Ось така є темно-синя з надписами сто сорок дев'ять. Штани темно-синього кольору чотириста п'ятдесят дев'ять. Знизу резинка стягується, на поясі також резинка. Кофта з капюшоном та кишенями на байці триста п'ятдесят зі знижкою мінус двадцять два відсотки. п'ятдесят відсотків котон. Джинси світлі п'ятсот дев'ятнадцять.
На таку модельку знижка мінус тридцять відсотків, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Джинси скіни двісті дев'яносто дев'ять. Чоловіча куртка екошкіра, всередині утеплена, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Розміра ікс ес, два ікс ель, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ось така осіння або для єврозими. Святкові чоловічі светри, темно-синій, чотириста п'ятдесят дев'ять, легке утеплення, склад тканини котон шістдесят відсотків. Червона Грінч шістсот п'ятдесят дев'ять, також має легкий фліс, шістдесят відсотків котон. Футболки котонові триста сорок гривень, сто відсотків котон, теніска чоловіча двісті дев'ятнадцять, триста сорок гривень, теніска чоловіча сто відсотків котон. Ось така моделька триста сорок. Футболки з грінчом, зелена, біла, червона та темно-синя триста сорок гривень. Склад тканини котон сто відсотків. Чоловіча білизна дві пари двісті шістдесят дев'ять, розміра від ікс ес до два ікс ель. Тут також дві пари триста сорок гривень. І такий варіант триста сорок, дев'яносто п'ять відсотків котон. Шкарпетки сто шістдесят дев'ять чоловічі, три пари упаковка сто шістдесят дев'ять, шістдесят сім відсотків котон. Шкарпетки дитячі сто дев'ятнадцять, сімдесят чотири відсотки котон, три пари упаковка. Санта Клаус п'ять пар упаковка, ціна сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять з машинками, п'ять пар упаковка, шістдесят шість відсотків котон. Hot Wheels набір шкарпеток, дві пари сімдесят дев'ять. Сумка жіноча, довгий ремінець в комплекті, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий варіант більшої сумки шістсот п'ятдесят дев'ять, непромокаюча тканина. Новинка рюкзак молочного відтінку, більший розмір за звичайний, шістсот п'ятдесят дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять чорний.
Ось такий менший шістсот п'ятдесят дев'ять також. Сумка шоколадного відтінку шістсот п'ятдесят дев'ять. Одне відділення защіпається на кнопку. Ще ось така модель є у молочному кольорі, молочно-бежевий, чотириста гривень. Така моделька, всередині ще гаманець, защіпається на кнопку шістсот дев'яносто дев'ять. Сумка лакована п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось така малесенька зараз іде зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень у чорному кольорі, шоколадна по повній ціні чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще одна маленька зі знижкою мінус сорок відсотків, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Багато сумок бежевих, ось такий варіант триста дев'яносто дев'ять, одне велике відділення на кнопці. І моделька за шістсот дев'яносто дев'ять в комплекті довгий ремінець. Велика чорна сумка з гаманцем шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось така невеличка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сумочка з брелком вісімсот. Чорна та бежева сумка-мішок, всередині гаманець, защіпається на кнопку п'ятсот дев'яносто дев'ять. Така моделька зі знижкою чотириста у молочному відтінку. Кава з молоком, ціна повна п'ятсот дев'яносто дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять на ланцюжку, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Жіночі рукавиці на один палець, ціна двісті шістдесят дев'ять. Дві пари сімдесят дев'ять гривень, є кольорові та чорні. Дитячі двісті шістдесят дев'ять з єдинорогом. Щенячий патруль двісті дев'ятнадцять. Взуття зимове утеплене шістсот п'ятдесят дев'ять, двадцять четвертий розмір, тридцять другий. Рукавиці для хлопчика двісті шістдесят дев'ять, сині та чорні, ось такі триста сорок гривень. Рюкзаки хлопчачі чотириста п'ятдесят дев'ять, Бетмен чотириста п'ятдесят дев'ять також, ще футбольний є за чотириста п'ятдесят дев'ять. Рюкзаки для дівчаток усі по чотириста п'ятдесят дев'ять.
Рюкзак Пікачу триста п'ятдесят дев'ять. Набір для дівчинки, спідничка, кофта та колготи сімдесят четвертий дев'яносто восьмий розмір п'ятсот дев'ятнадцять гривень, сто відсотків котон. На цьому у мене все. Я дякую вам за ваші вподобайки та коментарі. Підпишіться, будь ласка, на канал. Я дякую усім за перегляд. Зустрінемось у новому відео. На все добре!